Найкраще, як ви можете помститися будь-якій людині, яка з вами якось погано вчинила, чи отакому дурачку, який вам сказав, що вам треба повертатися в Україну, це сказати йому щось таке красиве нідерландською. Да? Ну, наприклад, сказати, що ну, очень, конечно, все это интересно, ах, как жаль, що вашого мнения никто не спрашивал, понимаешь? От якось так красиво навчитися нідерландською відповідати, я вам навіть отакі от зроблю добірки фраз, треба мені занотувати, щоб я вам зробила якісь добірки красивих фраз, щоб ви красиво відповідали нідерландцям і просто уходили із їхнього життя. Тому що, повірте, дівчата, ми з вами і хлопці, да, українці, ми з вами неймовірний ресурс. От я просто дивлюся на наших чоловіків, які тут в Нідерландах. Він може знати п'ять, вообще всіх шість, сім, десять существуючих видах сварок. Він може ремонтувати, тобто людина, яка займається ремонтами, українець, він може зайти в хату і зробити все в ремонтах, починаючи від якоїсь там плитки і закінчуючи якимось світильничками красивими, разнообразними у вашій стелі. Тобто це наші українці, якщо вони займаються ремонтом. Якщо у нас викладач, ну так ти викладач, ти мусиш все знати на світі. Ти можеш просто всі-всі-всі напрямки. У нідерландців, якщо ти викладач у цієї своєї вузької спеціалізації, якщо ти викладач математики для молодших класів, тобі не треба знати алгебру. Якщо ти отут для середньої школи, тобі не треба знати то. Тобто все дуже вузько направлено. Якщо він тільки кладе плитку, то він ніколи не зможе зробити ці фонарики. Це не те, що наші українські ремонтники. Тому, якщо ви йдете із життя у цього ідіота, який каже, що українцям треба повертатися додому, ось це найстрашніше, що може трапитися в його житті. Це найстрашніше, що ви можете для нього зробити. Це просто сказати «see you never», понімаєш? От ніколи вже більше не побачимося.